Про прикмети. Ну, прикмети – це забобони. Да? Але м- вони можуть як працювати, так і не працювати. Все залежить від того, чи вірите в них, чи ви в них не вірите. Бо якщо ви їх в них не вірите, це то та сама віра, тільки навпаки. Все, в що ми віримо або в що ми не віримо, це все одно віра. Да? І от е, будь-яка прикмета, наприклад, прикмета, повер... якщо повернешся, то ну, повертатися погана прикмета, да? Вертача – невдача. А ви її перефразуєте по-іншому, вертача – вдача. І продовжуєте в неї вірити, але вірити саме в тому, в новому варіанті. І буде саме так, саме те, в що ви вірите. Бо як це там працює далі? От я вірю, що вертача не вдача. Я вірю, і в мені чітко і твердо працює ця віра. І вона формує мою реальність. Вона на рівні закону працює і формує мою реальність. Вертача – не вдача. Але мені вкрай необхідно повернутися, бо я забула щось, забула вимкнути щось, або взяти з собою щось дуже важливе і відмінити те, що мені треба повернутися, я не можу. Але я чітко налаштована на те, що вертача не вдача. І тоді ця моя програма, це моє внутрішнє переконання, яке працює безвідмовно, воно притягує, притягує невдачі, притягує події, які підтверджують її правильність і її право на існування. Тому і переформулюючи прикмету або переставая в неї вірити в тому варіанті первинному, ви включаєте абсолютно інше переконання, абсолютно іншу програму, і тоді працює вже вона.